Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. І ми з вами зараз трошечки поговоримо, незважаючи на те, що понеділок, може тому, що понеділок не буде дуже таке перевантажене інтелектуалізмами різними. Перше, на що я звернув увагу, це оцей президент України, пан Зеленський, запровадив санкції проти зараз Латиніної Юлії і Балашова. Про Балашова не пам'ятаю, як його звуть, хоча був знайомий особисто. Ну і тут дуже цікаві моменти, такі роздуми мене наштовхнули цей президентський наказ, указ. Латиніну я слухав в нульові, в десяті навіть роки. Вона говорила достатньо багато розумних речей, дуже багато разів помилялась, але вона завжди помилялась так, що фіг скажеш, що вона помиляється. Вона така дуже гордовита, така дуже така пихата. Я її пару разів бачив ще на початку 2014 року, коли почалася війна. Вона приїхала в Київ в квітні, було тут збіговисько росіян, типа хороших русських, серед них дійсно один-два були хороших, реально хороших, а решта були такі імперці все одно. Ось. І вона тоді вже виглядала як людина, якій не можна сказати поперек нічого, треба тільки вздовж і якось дуже так прихильно ставитись. <clears throat> Але вона мені сильно допомогла, скажу відверто, тому що я почав її слухати, її роздуми були там і про те, що Путін поганий, і про те, що там Росія не права в багатьох аспектах. Але головне, що мене вразило тоді, це така м'який імперіалізм. Тепер він став зовсім не м'який, але мене тоді це, як би сказати, я так напружився, почав пильніше стежити. Значить, яка у неї ідея? Путін не тому не правий, що він, значить, там пригнічує, вбиває, захоплює, а він треба робити м'якою силою. Тобто в ідеалі за пані Латиніною, що має відбуватися в її уявному ідеалі. Росія дуже швидко розвивається, вона підтримує науку, культуру, мову, літературу, мистецтво, науку, очевидно, різну, різноманітну. І узбеки в цей момент скажуть, нафіга нам наша узбекська мова? Які ми ідіоти? Подивись, яка поруч Росія. Ми не будемо вчити узбекську мову, ми будемо вчити російську мову. Яка, дивись, в Росії чудова архітектура, мистецтво, скульптура, література, поезія. Нафіга нам ця узбекська поезія? Що ми там таке, ну, в космос ми не полетимо, а от в Росії є космос.
Так само будуть думати естонці, українці, молдовани, грузини, азербайджанці, казахи і так далі, і так далі, і так далі. І от коли от таке все станеться, то ми всі пристрибаємо до Москви і скажемо: ой, візьміть нас до себе, ви такі класні, такі роз... А вони так зверху вниз будуть казати: ну-ну, діти мої, приходьте до мене, ми вам зараз розкажемо, як жити. Ви нарешті забули вже свою мову, діточки. Нарешті ви не кажете, що Узбекистан має велику історію, Україна має велику історію, Естонія має велику історію, довгу історію. Вже не кажете, ви вже кажете, тільки Росія має довгу і велику історію. І тільки вона одна має велику і довгу історію. Ну тоді приходьте, ми вам пояснимо, як жити, як говорити російською, без ваших оцих акцентів, оцих ваших говірок, без цього всього, оцей суржик. До речі, про суржик, якщо не забуду, скажу. Як з'явився суржик? От росіяни прийшли і побудували в селі лікарню. От. І написали ж, як, що вони написали? Написали «больниця». І приходять люди сільські, для яких завжди больниці не було, була лікарня, а вони бачать, написано «больниця». І вони кажуть, оце я була у больниці. Оце все, над чим вони сміялися, це вони якраз і принесли. Оце больниця, оце поліклініка, оце все, всі ці слова. І українці, очевидно, почали, якщо вони там не дуже багато університетів <laughs> закінчили в селах, вони почали думати, що це правильні слова, а українських слів нема, а є тільки російські, і називаються вони больниця. От. А лікарня – це не модно, не красиво, і взагалі ніхто тебе з нормальних людей. А хто у нас нормальний? Росіяни, правильно. От. Тому от Латиніна – це така специфічна особа, але коли стало зрозуміло, що Росія не виграє війну, тоді під загрозою стала оця навіть філософія, ідеологія, ідея, що ми великі і ми можемо вас навчити, як жити. От. І коли стало відомо, стало зрозуміло, що не виходить, значить тоді я за Росію, тоді я за загарбання, я тоді за імперію, я тоді за Путіна. Власне кажучи, оце вся генеза, весь розвиток пані, постійно забуваю, Літвінова, ні, Латиніна. А разом з ним, це така вже смішна історія, це Балашов. Я Балашова знав особисто ще в 90-ті роки, коли була дружба, жвачка між Росією і Україною, і була така ілюзія, що Росія йде демократичним шляхом, президентом був Єльцин, там, ну, коротше, все це відбувалося. Він, я пам'ятаю, він сказав, це при мені якраз було, проснулся утром, в первую очередь, что надо сделать? Подумать об Україні. Це він здав наказ, Кабінет міністрів приїхав підписувати цей великий договір між Україною і Росією, про дружбу, ну, про те, <laughs> що зараз ми бачимо, да, дружбу, кордон, там, ненапад і так далі. І так далі. От. І тоді був спільний проєкт, він називався «Столичні новості». В Москві була дуже прогресивна газета «Московські новості». Очолював її одесит. І вона дійсно була така більш-менш об'єктивна, вона була більш-менш критична до влади, вона була, коротше, така, якої зараз не знайдеш в Росії. Ну і виникла така ідея, що треба створити, значить, спільну газету в Києві, Москва, «Столичні новості». Я був, як сказати, художній керівник, ну, коротше, начальник якийсь, керівник проєкту. І при мені розгорнулася така ситуація, дві людини, яких тепер в Україні нема, це Рабінович, який керував, він був оцей весь холдинг, якщо його так назвати, 1+1 тоді тільки створився, і оця «Столичні новості», це була ініціатива якби 1+1. Я був головою цієї газети і був заступником Роднянського, тобто заступником голови 1+1. І були вибори якісь, і це було дуже смішно, тому що прийшов Балашов до Рабіновича. Рабінович був куратором якби від України. Від Америки був там один мій товариш хороший з Голландії, і вони якби дивилися, як це все працює. І прийшов Балашов до Рабіновича, і це все відбулося у мене в кабінеті. І каже, що там під час виборів десь зажмакалась касета. Ну, така тоді касети були такі. Компактні касети, як це називалося. І він каже, і вона коштує там записом, щоб все це зробити, там $20 чи $10. І Балашов звернувся до Рабіновича, і Вадік, його називали Вадік Гадік тоді. Хоча він, до речі, був не гірше, ніж, м'яко кажучи, не гірше, ніж Медведчук, який потім це отримав в управління фактично. От, все в порівнянні. І вони між собою почали, той каже, це ти маєш платити ці 20 чи 10 доларів. Ні, це ти маєш платити. І от вони, два мільйонера, стоять між собою і сперечаються, хто має дати для касету, купи гроші на касету, на яку записати якісь відозви, якісь там крики за голосуйте за цього, а за цього не голосуйте. Ну, вибори точилися, і я навіть не пам'ятаю, де, десь в Києві. І я дивився і думав, господи, отак вони тут між собою стоять і сваряться за $10 два мільйонери. Я зрозумів приблизно ціну цим мільйонам. І вони швидко домовились, коли я витягнув з кишені $10, я вже не пам'ятаю, чи це було в долари, чи це було еквівалент в гривнях, і сказав, ну давайте я вже заплачу, я тут найбагатша людина. Ну, окей, все, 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 все. Так що от такі мільйонери. Друга історія – це про космос.
Дуже багато розмов про те, що росіяни хочуть ядерні якісь там об'єкти розташувати в космосі і збивати американські ракети і так далі. І всі бояться, і у всіх тривога, ай-яй-яй, що буде? Ну, буде нічого. Чому? Тому що якщо буде вибух от такий маленький атомний чи ядерний, чи будь-який інший в космосі, то оці частинки маленькі, найменші, які розлетяться, вони будуть літати навколо земної кулі довго-довго-довго і будуть засмічувати, радіоактивно засмічувати всі супутники, не тільки американські, але і китайські, і індійські, і європейські, і ті самі російські також, бо там не можна кордон поставити. І тому це самогубство таке. <laughs> Знаєш, якщо ти хочеш, щоб померли всі російські супутники, можеш там підірвати маленьку бомбочку і загинуть всі супутники або 2/3, або 3/4, або 4/5. Ну, коротше, все зміниться. І воно буде поступово силою тяжіння може потрапляти в атмосферу, і атмосфера може забруднитись. Ну, коротше, це мало ймовірно, так що це такі у мене ліки, я заспокійливо вам пропоную, щоб ви не хвилювались. Ну і третє, це про горілку. Ну, як ми говоримо про Росію, не говоримо про горілку, це, мені здається, велика помилка. Я взагалі вважаю, що це найбільша стратегічна помилка української влади. І в 14-му, і 22-му роках треба було на шляхах просунення російських військ розташувати такі цистерни з горілкою або спиртом. І будь-який наступ був би, захлинувся би, і ніякого наступу не було, бо росіяни би швиденько знайшли, один понюхав, розказав сусіду, сусід сусіду, і далі, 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 і всі напили. А один стакан, і це дешево, один стакан спирту зупиняє російську армію. Всі випили по стакану спирту, в цистерні там, я не знаю скільки тонн, і армія стала, да, і ніхто нікуди не їде, і все гаразд, можна брати голими ручками. Ну, чомусь на це не пішли, не знаю чому. Я би це зробив обов'язково і на київському напрямку, і на харківському, і зараз на сумському, і на херсонському, і на напрямку Луганська, Донецька. Ну, коротше, по всьому периметру це все зробити. Тут небезпека є, що Путін би звернувся би до білорусів, щоб було військо білоруське, білоруси менше п'ють, з одного боку, з іншого більше закусюють. Так що там є небезпека від білорусів більше, ніж від росіян. Від росіян завдяки от таким хитрим діям можна було би відкараскатись досить швидко. Ну, горілка. Горілка чому? Значить, ми теж читаємо в мережах, що менше стали пити, менше купувати, менше того, менше того, менше того. Ну, це все брехня. Я зараз візьму, бо я тут собі занотував.
Я такий старий, що пам'ятаю Радянський Союз, коли горілка коштувала 3 рублі 62 копійки, а зарплата середня була 110 рублів, значить, ми можемо спокійно порахувати, що 30 пляшок на місяць вистачало якраз на зарплату. Якщо брати по 3,62, то 110-115 рублів – це приблизно от така от сума. Виходить 30 пляшок на місяць, тобто кожен день ти можеш, якщо ти не їсиш, а росіяни не люблять їсти, ну якщо ти один живеш, бо там на дітей треба витрачати, на дружину, ну, хоча у дружини є своя зарплата, так що буде трошки легше. Тобто твоя зарплата тобі на алкоголь, а дружині на їжу. От. Тепер нічого не міняється. Більш того, коли почався антиалкогольний процес, Горбачов такий був генеральний секретар і президент Радянського Союзу, він почав боротьбу з алкоголізмом, і Радянський Союз луснув і припинив існування. І тут теж можна подумати про те, що він почасти припинив своє існування через економічні, як відомо, причини, бо там газ став дешевше, нафта стала дешевше, і горілки не стало. І потрапляння до бюджету оцих алкогольних грошей практично припинилося або дуже сильно зменшилось. І грошей в Росії не було. Горілка, газ і нафта. Ну, ще раніше це було хутро, деревина, цей воск, щось іще, я не пам'ятаю. Ну, свічки. От. Це те, що продавали впродовж 500 років поспіль. Ну, хліб, коли загарбили Україну в 18 сторіччі, в другій половині, то тоді хліб почали вивозити, ну, вкрали у українців хліб, почали в Європу, ну і тоді промисловому обсязі, в промислових можливостях оце продавати і отримувати щось, на що потім були побудовані і Ленінград, точніше Петербург, і Петергоф, і Москва, і всі решта. Це все українське фактично збіжжя. Так от, тепер 400 рублів коштує російська горілка. І якщо ми знов помножимо на 30 днів на місяць, то вийде 12 тисяч рублів російських. Тобто, що тоді з малою зарплатою можна було місяць пити горілку по літру на день, по пів літра на день? Що тепер приблизно стільки ж можна купувати? Зараз, я не знаю, середня зарплата навіть вища, там може 18 тисяч цих рублів, може коротше, є ще ресурси. Тобто, якщо підняти ще на 50-100 рублів, то буде росіянин пити, як і в Радянському Союзі, всю зарплату свою буде витрачати на горілку, і буде йому велике щастя. А закрома Родини, тобто бюджет Росії, буде поповнюватися баблом. І тому я думаю, що ніколи не припиниться, бо той експеримент Горбачова, коли він вирішив, що люди будуть менше пити, То він показав, ну, що просто нація в цілому, ну там є цифри, стала здоровішою, більше дітей народжуваність, здоров'я, відразу підвищилось середній вік відходу, значить, там, на пенсію, середній вік відходу на той світ і так далі, і так далі. Тобто в цілому стало краще, але грошей стало бракувати. Ну, бо тут є така закономірність, треба працювати. Якщо ти бухаєш зранку до ночі, то, ну, ти не працюєш і ти не виробляєш додаткову вартість, і тому країна не може добре жити, якщо всі бухають. Ну, якщо це де Росія, от в Росія живе добре, їм все подобається. Ну, коротше, нічого з радянських часів не змінилося, все гаразд в Росії. Горілка ллється річкою Волга, чи Єнісей, чи Лена, чи всі разом. І тому треба їх привітати, що у них, ну, по горілці все гаразд, незважаючи ні на що, кількість горілки не зменшується і можливості купувати цю горілку теж не зменшується. З цим і поздоровимо Російську Федерацію. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. Bye-bye.